Привіт, друзі! Зараз я знаходжусь на куті площі Ринок. Ліворуч від мене вулиця Сербська, праворуч вулиця Руська. І в сьогоднішньому відео ми прогуляємося довкола міської ратуші по площі Ринок. Подивимося, як тут кипить життя на другий день після Різдва. А також я продовжу розповідь, яку я розпочав ще в одному з минулих відео про хейтерів. Так, прямо перед нами, на жаль, не працює кафе «Діана». Колись до війни тут було дуже жваве життя. Люди танцювали, веселились до пізньої ночі. Праворуч від мене одне з найвідоміших львівських кафе. Це львівська копальня кави. Я також знімав ролики вже про це кафе. Думаю, в майбутньому ще зніму декілька. Так, а чуть далі музей. Музей, також там є магазинчик сувенірів. Холодно, я вам скажу, так що вибачайте, якщо десь буде рука трястись. Так, тут у нас бібліотека імені Романа Іванчука. Давайте так повернусь, покажу вам вхід. Це обласна бібліотека. Така старовинна будівля. Тут практично всі будиночки — це пам'ятки архітектури. Йде реставрація фасаду одного з будинків. Старовинна бруківка. Так, а тут у нас п'яте підземелля, теж дуже відоме кафе. Мені пощастило бути на відкритті цього кафе. Тут таке дійство творилося. Лицарі бились, коні, різні персонажі історичні такі. А взагалі всередині дуже романтична така обстановка. Чесно кажучи, всім, хто приїжджає погуляти по Львову з околиць та взагалі гостям, раджу відвідати це кафе. Ну, це не реклама. Я колись, ще будучи неодруженим, ходив сюди на побачення з дружиною.
Так, йдемо далі. На цьому будиночку він колись був такий чорний, стояв на підпорках, розвалювався на очах. Тут теж, до речі, музей. А тут знімали один такий серіал. Ну, не знаю, зараз вже ніби нічого не знімають. Тут у нас музей, книгарня. Ось так зніму загальний план. Так, а далі пішла серія кафе, практично в яких я не був жодного разу. Стидно в цьому признатися, враховуючи, скільки років я вже проживаю у Львові. Але знаєте, коли ви живете у Львові і кожен день буваєте в центрі, то воно якось замилюється, проїдається, і ви не так вже сприймаєте, не так зауважуєте ту красу, яка є довкола вас. І серед усіх цих закладів я побував в самому кінці є піцерія. Туди ми ходили декілька разів з дружиною, але ми це з часом виправимо. Тут такий стоїть коник дерев'яний, на якому, от бачите, фотографують малятко. Це міська рада вже з тильної сторони північної. От колись тут робили такий величезну ковзанку. Ну, пам'ятники, видно, вони так, враховуючи сьогодення, те, що йде війна, закриті такими арештуваннями і таким чином їх стараються захистити, зберегти. Прямо перед нами колись там було в старі часи, ще на зорі незалежності України універмаг, а потім тут викупили кафе «Правда». А там досить гарно оркестр, я пам'ятаю, ходив туди, грав, дуже гарно.
Вітрини прикрашені до Нового року, до Різдвяних свят, все світиться вечором, тут взагалі дуже гарно. Так, ну і що ж, поки ми гуляємо, продовжу я свою таку розповідь про хейтерів. Ну, якщо ви стикаєтеся з таким явищем, як хейтери, то ну, всі по-різному на це реагують. Знаєте, можна ну, прийняти це близько до душі. Хтось так і робить, і припиняє постити в соціальних мережах, перестає вести блог. Ну, скажімо так, це для тих людей чутливих погано впливає. А можна до цього віднестися доволі так раціонально. Я вже розказував, яка є основна мета хейтерів і їхній такий психотип. В кожного відсоток на каналі може бути різний, когось більше, когось менше, але значить, усіх цих хейтерів можна розділити на таких дві категорії. Одні тупо ображають і або погрожують. Ну, з такими людьми особисто я поступаю дуже просто. Я їх баню. Баню і забуваю. Ну, звичайно, перед тим роблю скріншоти собі їхніх постів. Якщо, скажімо так, за допомогою якихось хитрих способів вони будуть це продовжувати, щоб мати можливість якось довести їхні дії. А інший вид, скажімо так, хейтерів — це ті люди, які просто виливають на ваш контент хейт нелогічний, так, хейт, аби нахейтити. <laughs> От. Ну, таких людей, їхню енергію можна використати в своїх цілях. Справа в тому, що більшість мереж, особливо YouTube, для них важлива активність. Вони не вникають в суть, що там, якщо хтось поставив вам на каналі лайк або дизлайк, ну, для робота це є просто активність. Якщо хтось написав коментар, неважливо, чи позитивний, чи негативний, це теж активність. І це означає, що ну, ваш контент привабливий, він чіпляє людей і, відповідно, алгоритм піднімає цей контент. Уявляєте собі, якщо хейтер пише якийсь негативний контент, то цю його енергію можна сублімувати на свою користь. Тобто можна йому відповісти, але відповісти таким чином, щоб він далі продовжував писати. І таким чином цей хейтер почне строчити вам Коментарі різного плану. Вам лише залишається якось тактовно відписувати за методами сократівської бесіди. І я особисто колись мав такий пост на Фейсбуці про каву в Золочеві. І от таку тактику на кількох жінках, які там лили хейт в мою сторону, протестував. В результаті на один мій коментар було 5-6 відповідей від них. Вони створили таке собі ком'юніті хейтерів. От. І настрочили стільки коментарів, що це, ну, але в результаті кілька тижнів оцей пост мій був в топі. І всі читали, всюди він висвітлювався, поширювався. З якимось часом потім, ну, <laughs> людям було аж смішно читати оці коментарі, бо деколи вони були абсурдні. Але якщо ви абстрагуєтеся від хейтерських коментарів і використовуєте їх з холодним розрахунком, ну, звичайно, це вам зіграє на користь. Єдине, що кажу, треба чітко розмежовувати себе і те, що пишуть. Тому що, ну, як правило, це люди пишуть, які, ну, не обтяжені інтелектом. Так, а ми продовжуємо свою мандрівочку, прогулянку таку центром Львова. Так, оце у нас якраз те кафе «Правда», про яке я розповідав. Тут у нас на першому поверсі є такий, як кажуть американці, gift shop, магазин сувенірів, торгова марка «Авіація Галичини». Ну, не знаю, наскільки відношення має ця торгова марка до авіації, але так собі назвалися, так і продаються. Так. Дуже багато аніматорів ходять, всякі ослики в центрі. Зайчики продають різного роду кульки. Колись тут була така популярна у Львові темка розводу туристів, коли тобі на руку в'язали таку стрічку синьо-жовту і потім виманювали кошти під різним таким приводом. А як тільки почали про це писати, знімати відео, десь ці хлопці і дівчата зникли. Ну, але час від часу вони тут з'являються. Так, тут у нас така виставка невеличка, інсталяція. Дуже гарно. Різдвяні зірочки такі з ленточками. Дітки ходять, мами фотографують.
Боже, там ресторанчик теж. Жодного разу я там не був. Треба буде колись піти. Ага. <laughs> А зараз хтось за хвостика того, то лисичку. Так, знову ми підходимо до південної сторони площі Ринок. От з цього місця досить такі інстаграмні фоточки виходять. Зараз я підійду туди. Особливо, коли ви стоїте і проїжджає біля вас трамвайчик. Вечором, коли все світиться. Доволі людно сьогодні, я вам скажу. Туристів, батьків з дітьми, людей, які гуляють. Одна така проблемка. Холодно, холодно. О, трамвайчик. Львівський трамвайчик їде повз нас. Це шопка під міською радою. Я знімав коротенький шортс на каналі, який її збирали. Ну, що ж, зараз підійдемо ближче, ви переконаєтеся, що все ж таки <laughs> в Золочеві, в центрі міста, шопка стоїть набагато крутіша, ніж тут. З цього місця також відправляється ще такий дитячий поїзд, на якому можна покататися. Ну, як на диво, теж жодного разу не доводилось кататися на такому поїзді. Так, тут у нас прямо перед нами криївка, на другому поверсі кафе масонів, ну і ще ряд кафе вище. Колись було таке кафе «Сідло», туди з дружиною часто ходили. Там смачно і недорого можна було поїсти. А взагалі більшість кафе, які тут розташовані, як правило, розраховані на туристів. Ціни тут кусаються, але порівняно з цінами, скажімо так, в Польщі, ще дуже по-божески.
Так, шопка. Шопка, вернемося, зазнімемо вам шопку. Ось такому. Так. Йдемо далі. Ми повертаємося до того ж місця, з якого і розпочали свою прогулянку. От вже частина людей сіли в цей маленький потяг. Колісний потяг. О, хтось махає руками. Ну, звичайно, це не зовсім не той потяг, який довелося мені сьогодні знімати на залізничному вокзалі. Також буде відео на каналі. Запрошую підписуватись, побачити там. От. Але все одно так прокататися. Якщо ви ніколи раніше не були в центрі, або якщо ви з дітьми, доволі така атракційна забавка. Так, а там трошки далі я припаркував свій велосипед. Сьогодні була така спроба його викрадення на залізничному вокзалі, але дякувати Богу, засоби кріплення його до паркування виявилися доволі надійними, і циганчата не змогли вкрасти мій велосипед. Так, тут у нас п'яна вишня, дуже розпіарене кафе. Ну, я особисто не дуже то полюбляю цей напій. Не знаю, чомусь постійно, ну, декілька разів пробували. Голова болить після п'яної вишні. Алкоголь.
Так. Ну що ж, друзі, зробили ми коло довкола площі Ринок. Дякую всім, хто був зі мною в цій віртуальній подорожі. Дякую вам за перегляд. Запрошую вас підписуватись на канал. Ну і до нових зустрічей, до нових роликів зі Львова. Всього вам найкращого. Як нас кажуть, Христос народився.